В минулому відео ми підписали Віталія Миколенка з Евертона. Програли Ліону, проте змогли крупно переграти Лейпциг. Тож після 10 турів ми йдемо на 9-му місці і маємо 15 очок. На першому місці йде Бенфіка, в якої 22 очки. У вищому дивізіоні зіграно лише 6 турів, після яких Барселона очолює таблицю. Тим часом Траоре відновився після травми. Вирушаємо в гості до Роми в 11-му турі. Вже на 5-й хвилині небезпеку у воріт гірників розрядив Різник. На 29-й хвилині Судаков виконав чудову передачу на Кіньйонеса, той виграв боротьбу у Ндіка та відправив м'яч повз Патрісіо, відкривши рахунок. Гравці Роми встигли провести ще одну атаку, проте удар Абрахама вийшов неточним. Перший тайм 1-0 за гірниками. На 54-й хвилині дальній удар Кіньйонеса неточний, на що гравці Роми відповіли ударом Абрахама прямо в голкіпера. А вже в наступній атаці гравці Роми провели чудову комбінаційну гру і зуміли зрівняти рахунок зусиллями Ромелу Лукаку. Швидка відповідь гірників, Кіньйонес виходить віч-навіч з голкіпером та виводить Шахтар вперед. Через 8 хвилин Кіньйонес спокійно обігрує Крістенсена та забиває третій гол в матчі. Рома намагалась відіграти хоч один м'яч, але спочатку Різник відбив удар Дібали, а потім і удар Лукаку. Загальний рахунок 3-1 на користь Шахтаря. Непоганий матч нашої команди, а також неймовірна гра Кіньйонеса, який зумів забити 3 голи. Своєю грою Кіньйонес отримав виклик до збірної Мексики. А ми переходимо до наступного матчу з Ньюкаслом. Перший небезпечний момент вже на четвертій хвилині Різник рятує після удару Ісака. А от Шахтар тікає в контратаку, Судаков віддає на Кіньйонеса, той входить в штрафний майданчик, пробиває, але Дубравка рятує команду. Чергова атака Ньюкасла, Гімараєш пробивав, але дуже неточно. А згодом Локстаф вийшов на ударну позицію, але також не влучив. Знову атака Сорок, Ісак отримав м'яч, обігрує двох, пробиває, але Різник рятує. Перший тайм без голів 0-0. Перша атака у другому таймі, удар Кіньйонеса і сейв Дубравки. Судаков виконує кутовий, удар через себе Кіньйонеса і знову сейв Дубравки. Знову атака гірників. Судаков віддає на фланг на Михайла Мудрика, той обігрує Шара та входить до штрафного майданчику. Пробиває та відкриває рахунок в нашій зустрічі. Завершується матч з рахунком 1-0 на користь гірників. Ми змогли перевернути хід гри у другому таймі та вирвати важливу перемогу. Одразу переходимо до наступного матчу з лідером чемпіонату Бенфікою. Перший небезпечний момент лише на 28-й хвилині. Миколенко прорвався по флангу, зумів пробити, але Трубін рятує команду. Ще один момент у гірників, Mudryk віддавав на Кіньйонеса, але сейв Трубіна після удару.
Закритий футбол у першому таймі і нулі на табло. У другому таймі атака Бенфіки і перший сейф Різника в матчі. А згодом Рафа завдав удару, але знов сейф нашого голкіпера. Ще один момент у Бенфіки: Марлос Леонардо пробивав, але не влучив по воротах. Вже в доданий арбітром час Сікан отримує передачу, обігрує Отаменді, далі віддає на Mudryk, той пробиває і вириває перемогу для нашої команди. Підсумок матчу 1-0 перемога Шахтаря. Рівна гра від обох команд, але десь нам трошки більше пощастило і ми змогли перемогти. Наступний матч 14-го туру проти Зальцбурга. На 6-й хвилині Кіньйонес міг відкривати рахунок, але голкіпер рятує. На що у відповідь Сучич пробив з дальньої дистанції та відкрив рахунок. На 32-й хвилині Mudryk здійснив неймовірний спринт на фланзі. Від центру поля до воріт суперника, переграв голкіпера та зрівняв рахунок у матчі. А вже на 39-й хвилині Зубков знову відправляє Mudryk в забіг по флангу, той тікає від захисту, віддає на порожні ворота і Кіньйонес виводить Шахтар вперед. Ще одна атака від гірників, Судаков пішов на двох гравців, пробив здалеку, але прямо в голкіпера. Перший тайм 2-1 на користь Шахтаря. У другому таймі після кутового Кіота обіграв Миколенко, зумів нанести удар, але Різник врятував. Знову провал на правому фланзі оборони Зальцбурга, Mudryk отримує багато простору та забиває свій другий гол у матчі. Зальцбург не здавався і на 85-й хвилині удар Фернандо прямо в Різника. Після чого швидка контратака Шахтаря. Судаков на Траоре, а той бачить забігання Mudryk і класно виконує передачу на нього. Той спокійно приймає м'яч, знов виходить віч-навіч і забиває ще один гол. Завершується матч з рахунком 4-1, перемагає донецький Шахтар. Сьогодні ми були набагато краще, ніж Зальцбург, і результат говорить сам за себе. Переходимо до матчу з Монако. Активно почали гру гравці Шахтаря. Миколенко віддає на Mudryk, той з другої спроби все ж зумів обіграти захисника, увійшов у штрафний майданчик, віддав на Кіньйонеса і той відкрив рахунок. Комбінували гравці Монако, але удар Емболо вище воріт. Знову атака від гравців Монако, пробивав ножицями Діата, але Різник рятує. А вже в наступній атаці провал в обороні Шахтаря і Монако зрівнює рахунок. Перший тайм нічия 1-1. Перша атака Монако, удар Емболо і сейв Різника. На 65-й хвилині Зубков обігрує Закарія, віддає на Mudryk, той легко проходить двох і виводить Шахтар вперед. Відповідь від Монако: Діата обігрує Миколенко, пробиває, але Різник рятує. А от з добиванням Балагуна не впорався і рахунок стає 2-2. А вже на 90-й хвилині Мінаміно виконує передачу і Балагун неймовірним ударом приносить перемогу для своєї команди. Як підсумок 3-2 перемога Монако на останніх хвилинах.
Прикра поразка, але ми не створили багато моментів і пропустили з помилок, за що й були покарані. Після матчу проводимо перемовини стосовно трансферу Ракицького до Атлетік. Пройшло 15 турів і ми маємо 27 очок і йдемо на четвертому місці. Попереду нас Тоттенгем, Порту та Ліон, в яких по 28 очок. Вирушаємо на матч з Копенгагеном. На сьомій хвилині прохід Ларсона неочікувано завершився голом у ворота гірників. Але вже в наступній атаці Кіньйонес відновив рівновагу, зрівнявши рахунок. Ще один момент був у Кіньйонеса, але його удар пройшов вище воріт. На 22-й хвилині розіграли кутовий гравці Копенгагена. М'яч опинився у Вавро, перший його удар заблоковано, але з другим він відправив м'яч у сітку і вивів свою команду вперед. Знов момент у Копенгагена, але Корнеліус чудом не влучив по воротах. Нарешті відповідь Шахтаря: Судаков взяв гру на себе, спокійно увійшов у штрафний майданчик і зрівняв рахунок. Перший тайм закінчується 2-2. У другому таймі провал в обороні гірників, сейв Різника після удару Ларсона. А вже через декілька хвилин Кіньйонес відбирає м'яч на чужій половині поля у Вавро, виходить на побачення з голкіпером, забиває гол і виводить Шахтар вперед. Намагались зрівняти рахунок гравці Копенгагену, але знов не влучив Корнеліус. На що у відповідь Кіньйонес віддає на Судакова чудову передачу і Георгій забиває четвертий гол команди. Чудова гра від гірників і перемога 4-2. У першому таймі ми пропустили двічі і двічі відіграли, але після перерви контролювали гру та зуміли перемогти. Остання гра на сьогодні з лісабонським Спортингом. На сьомій хвилині удар Кіньйонеса парирує голкіпер. На 13-й хвилині удар Ракицького зі стандарту пройшов вище воріт. А вже на 20-й хвилині Кіньйонес скористався нагодою та відкрив рахунок в матчі. Не пройшло й 5 хвилин, як Судаков виконує закидання на Кіньйонеса, і той знову переграє голкіпера, і рахунок змінюється на 2-0. На 38-й хвилині удар Гонсалеша відбиває Різник. Зубков виконує передачу з кутового, і Кіньйонес неймовірним ударом через себе забиває третій гол. Перший тайм 3-0 за Шахтарем. На початку другого тайму Кіньйонес забиває четвертий гол і рахунок стає розгромним. Мав нагоду Сікан, але його удар не точний. А згодом Едвардс показав чудову гру, але Різник впорався з ударом. Спортинг продовжував атакувати, але удар Гонсалеша прямо в голкіпера. Ще один удар Едвардса і знову сейв Різника. І вже з кутового один м'яч змогли відіграти гравці Спортингу. Підсумок матчу 4-1, впевнена перемога гірників. Ми провели фантастичний матч і повністю переграли суперника. Покер Кіньйонеса – це фантастика. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!